Доброго ранку всіх я вітаю! Доброго ранку діткам бажаю! Дітки, сьогодні відзначається Всесвітній день енергозбереження. Навколо нас є дуже багато різної енергії. Енергії сонця, енергії води, вітру, енергії дощу. А в кожного з нас вдома також живе енергія, електроенергія. Давайте сьогодні про неї послухаємо.
Протягом тисячоліть люди спостерігали за сліпучими спалахами в небі під час грози. Вони дуже приваблювали їх, але й водночас дуже лякали.
Зигзагоподібні спалахи були небезпечні тим, що після них голосно гуркотів грім, а також вони шкодили людям і іноді спалювали їх домівки. Лише понад сто років тому люди зрозуміли, як впоратися з електрикою. Тепер електрика дуже сильна сила, яка живе в розетках та допомагає людям. А де ж народилася електрика? Електрика народилася на електростанції. Вони бувають теплові, сонячні, вітряні, а також гідроелектростанції. А яке ж значення має електрика? Вона світить, гріє та допомагає працювати електроприладам. Подивіться, якими електроприладами ми користуємося та для роботи яких потрібна електрика. Та найбільше електроенергії ми витрачаємо на штучне освітлення. А що ж таке штучне освітлення? Так, його дають наші лампочки, які світять нам вночі.
А для того, щоб енергія не зникала, її потрібно заощаджувати. Тож зараз ми дізнаємося правила, як це робити.
Тож почнемо запам'ятовувати правила економного користування електроенергією. Запам'ятовуйте. Коли виходите останні з кімнати, завжди вимикайте світло. Звичайні лампочки можемо замінити на енергозберігаючі. Так ми будемо використовувати електрики в три рази менше. А також необхідно протерти всі лампи від пилу. Так вони будуть світити яскравіше.
Холодильник – це електроприлад, який працює цілодобово і вживає багато енергії. Для того, щоб її зекономити, потрібно дотримуватися певних правил. Послухай їх. Не тримай довго відчинені дверцята холодильника, а також не став в нього гарячу їжу та не став холодильник поруч із нагрівальними плитами. Комп'ютер краще вмикати перед початком роботи на нього, а також не залишай на зарядці телефони та інші гаджети на цілу ніч. Для прасування білизни краще використовувати тепловідбивну прасувальну дошку. І не забувай чистити поверхню праски. В електрочайнику грійте стільки води, скільки вам потрібно, і не забувайте чистити його від накипу. Найбільше електроенергії споживають електричні плити. Готувати їжу на них необхідно на тихенькому вогні, також накривати посуд кришкою. Пилосос працює економно й надійно тільки з чистими фільтрами. А також пральну машину використовуйте тільки коли вона повністю завантажена. Не варто вмикати одночасно багато електроприладів. Тож для того, щоб всі електроприлади вправно працювали, їм потрібно час від часу давати відпочинок. Пам'ятай це!
Наше заняття закінчено, а ми зустрінемось. До побачення!